В Україні на період воєнного часу можуть садити довічно за корупцію. Як думаєте, чи перестануть красти?
Ну, знаючи справжні масштаби корупції в нашій країні, да, я, на жаль, знаю справжню статистику. Про це дуже неприємно говорити, що таке взагалі є і під час війни, коли люди вмирають, ну.
Як думаєте, чи перестануть красти?
Ну, знаючи цих людей, це нічого не змінить.
Ну, я думаю, що красти будуть, але менше. Менше, будуть трошечки боятися. Я вважаю так.
Я чесно в це не дуже вірю, тому що в нашій країні вже все дуже давно корумповано, майже ну, будь-який орган, до будь-якого органу можна занести гроші, і вони тобі зроблять все, що потрібно. Я підтримую, звісно, тому що я проти корупції. Можливо, якщо в нас будуть менше красти, то наша країна почне процвітати.
Краще розстріл. Краще розстріл.
Ні, не перестануть.
Чому?
Бо кругом крадуть, і в нас крадуть. У нас більше дуже багато крадуть. Може зменшиться, да, але щоб багато, щоб так закрити, то нереально.
Думаю, перестануть. Якщо будуть садити, то будуть боятися.
Чому?
Будуть боятися, і треба це зробити.
Не перестануть.
Чому?
Наш український народ цим не викорениш ніяк.
Мабуть, не перестануть, а садити треба дійсно.
А чому не перестануть?
Ну, це, знаєте, в нашій, як це сказати, іспокон віков в голові нашій і все.
В Україні на період воєнного часу можуть садити довічно за корупцію. Як думаєте, чи перестануть красти?
Українці і українці привикли брати і будуть брати. Тут не, ну, нічого не скажеш, тут таке. Можливо, а знаєте, щоб дали вищу міру наказання, розстріл. І все, отоді, можливо, б і прекратилося. А так воно не прекратиться. Ми нація така.